За незаконне зберігання боєприпасів позбавлення волі на сім років. Днями до поліції зателефонувала мешканка Ладанської громади зі скаргою на агресивну поведінку сусіда. Група реагування патрульної поліції за викликом виїхала негайно. Під час перевірки правоохоронці з'ясували, у тридцятивосьмирічного чоловіка вдома зберігалися три десятки набоїв до автоматичної зброї, корпус ручної гранати, запал до неї. Речові докази направили на експертизу. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті двадцять третьої Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на срок до семи років. Поліцейські встановлюють походження боєприпасів, триває досудове розслідування. Адмінпротокол за продаж цигарок неповнолітньому. У ході проведення профілактичного відпрацювання співробітники ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції встановили факт продажу тютюнової продукції сімнадцятирічному підлітку. На продавчиню складено адміністративний протокол за частиною другої статті сто п'ятдесят шостої Кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від шести тисяч восьмисот гривень до тринадцяти з половиною тисяч гривень. З неповнолітнім проведено роз'яснювальну роботу про негативний вплив цигарок, алкоголю на організм дитини. Правоохоронці наголошують, продаж алкогольних напоїв, тютюнових виробів дітям заборонено. Якщо ви стали свідком продажу цигарок чи спиртного неповнолітнім, телефонуйте сто два.